З друзями, однодумцями та благодійниками громадська організація «Захист жінок України» відкриває четвертий шелтер для переселенців. 11 кімнат з гарним ремонтом, новими ліжками, тумбами. Новий шелтер зможе розмістити 40 осіб. Розрахований він на людей похилого віку із Запорізької області та всієї України. В організації розповідають, допомагати переселенцям починали з нуля, багато в чому сприяли благодійники.
Матраси на підлозі, тобто посуда, яка дівчата принесли із дому, постільна білизна. Ну, в общем, все це було з нуля. Потім до нас ми звернулись до організацій «Карітас Запоріжжя», ОВКБ ООН, МОМ і так далі. І надалі ви бачите, чим це <laughs> завершується. Ми працюємо вплотную, працюємо з цими організаціями, і вони нам допомагають зробити отакі ремонти.
Наша організація зробила повністю ремонт цього приміщення. Було замінено вікна, двері, повністю електричну проводку, нові труби, зробили загальні місця користування, душі, туалети, загальну кухню та всі спальні місця. Тобто все, що ви бачите навколо тут, це зроблено нашою організацією за фінансування донорів з Європейського Союзу.
Кухня з усім необхідним обладнанням, санітарні кімнати з пральними машинками, сушарками, душовими кабінками. Осередок для переселенців забезпечений повністю.
Тут взагалі нічого не було. Ну, старе приміщення, в якому просто було все розвалено. Тут в нас дуже затишно і тепло. В нас працює центральне опалення, в нас є всі необхідні меблі, тумбочки, постільна білизна, гігієнічні набори. Тобто вже сьогодні в будь-який момент ми можемо сюди заселяти людей, ті, хто до нас буде звертатися. Буде в нас гаряче харчування, будуть надавати нам гарячі обіди.
Запорізька міська влада надала це приміщення під шелтер за символічну суму всього за 1 гривню на рік.
Ця практика, вона, мабуть, єдина в Україні, коли міська рада саме приміщення, яке не використовується, вона передає громадським організаціям, благодійним фондам, які у співпраці з міжнародними організаціями відновлюють і створюють саме шелтера для внутрішньо переміщених осіб. Якщо взяти цей шелтер, це дійсно депутатський корпус прийняв рішення саме на льготній умовах, передали за 1 гривню.
Ініціатива, ту, яку проявила громадська організація, підтримується міською владою і районною владою. Тому ми зобов'язані, як влада, допомагати їм всім вирішувати питання, які в них є. Ми вже розробили з ними план заходів щодо наповнення цього шелтеру і будемо їм допомагати.
В Запорізькому регіоні зареєстровано майже 158 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тому потреба у приміщеннях тимчасового перебування актуальна і на часі. Оксана Чуприна, Олег Стригунов, телеканал МТМ.